Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Настя, я тернополянка, і сьогодні я вам зачитаю погоду. Зранку до самого вечора у Тернополі дев'ятого вересня небо буде вкритими хмарами. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитись. Температура повітря вночі одинадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень чотирнадцять-п'ятнадцять градусів вище нуля. дев'ятого вересня на Тернопільщині протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитись. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів вище нуля. Усім привіт! Передаю привіт своїй найкращій родині і тернополянам. Бажаю гарного і спокійного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.